Сьогодні з вами розберемося, на що ж клює карась. Карасі по своїй природі всеїдні, тому можна сказати, що клювати вони можуть на всі відомі нам насадки та наживки. Але виходячи з досвіду рибалок, можна зробити невеликий рейтинг. Я б назвав головними насадками на карася манку, червоного черв'яка та перловку. Вони обов'язково повинні бути на кожній рибалці. По холодній воді краще працюють наживки тваринного походження. З потеплінням води карась переходить на рослинну їжу, але дуже багато залежить від водойми. І якщо вона вам не знайома, то доведеться експериментувати. Менш ефективні частіше всього насадки, такі як опариш, різні тіста та звичайний хліб. Бувають водойми, на яких цим приманкам немає рівних, але частіше за все вони поступаються в ефективності першій трійці. Інші приманки я вважаю ще менш ефективними і вартими уваги тільки в виняткових ситуаціях. Давайте тепер більш детально розглянемо кожну наживку та її плюси та мінуси. Манка – гарна наживка по деяким причинам. В неї можна додавати будь-який аромат, що робить її ще більш універсальною. Мені здається, це найбільший її плюс. Також манку саму по собі дуже полюбляє риба. Вона м'яка, що дозволяє гачку відразу чіпляти рибу. Але це є її мінусом. Манку легко збити з крючка, якщо поруч є мілка риба. Часто манка сама по собі сповза з гачка. І взагалі це наживка одного шансу. Якщо риба не ковтнула відразу, то скоріш за все у вас пустий гачок. Ще одним мінусом є бруд. Навіть якщо болтушка буде в шприці, все одно ви всі будете в манці. Черв'як взагалі найбільш звична їжа для риби. Він не викликає в неї підозри, що є великим плюсом. Також черв'яка не так легко зняти. Часто можна спіймати десяток карасів всього на одного хробака. Черв'яки дуже калорійні, тому в холодній воді вони мають перевагу. Ну і звичайно, вони мають той самий природній запах, який риба відчуває з великої відстані. До мінусів можна віднести меншу ефективність по теплій воді. Часто вередливі карасі віддають перевагу рослинній насадці. Ще своїм запахом черв'яки часто приманюють окунців та бичків швидше за карася, що звичайно не є приємним. Також зустрічаються озера, в яких багато черепах, що взагалі робить використання хробаків неможливим.
Перловка, можна сказати, це покращена версія манки, бо вона добре тримається і їй також можна надати аромат та навіть колір, що робить її дуже ефективною при риболовлі не тільки на поплавок, а й на фідер. Також її можна використовувати в якості прикормки, що неабияк покращує клювання, бо для риби перловка стає звичайною їжею. До мінусів віднесу важкість приготування, часто вона виходить переварена чи навпаки недоварена, що ускладнює її використання. А також бувають моменти, що карась відмовляється від неї, коли виридує, і ми отримуємо просто купу холостих клювань. Тому, якщо хочете бути з рибою, вам достатньо цих трьох насадок, і вони перекриють 99% випадків на риболовлі. Пишіть коментарі, які, на ваш погляд, найбільш ефективні насадки.